Herrlich Soccer Cup. Саме під таким брендом у місті Гайдельберг пройшов турнір з міні-футболу. І у ньому прийняла участь команда українців MA_UA. У турнірі брало участь аж вісімнадцять команд. У груповій стадії команда MA_UA не мала особливих перешкод і перейшла у наступну стадію, де також дуже легко перемагала.
Ну, ми е, зіграли у нічию один один. Це перша гра була. Ну, це, як, як кажуть, е, розмінка була у нас так. А другу, третю, другу виграли чотири нуль, третю виграли чотири нуль і четверту виграли десять один. Ну, хлопців е, настрій нормальний. Собрались! Собрались! Центр! Играть! Хорош!
До фінального матчу команда MA_UA підійшла у доброму гуморі та добре розпочала цей матч, нав'язавши свою гру супернику. Але треба віддати шану і супернику, який не знітився після чотири два та зумів відквітати два голи і зрівняв рахунок чотири чотири. І все вирішувала доля шестиметрових ударів. Після затяжної серії пенальті перемогу все ж таки святкувала команда з українців MA_UA, переможець турніру.
Ну а кращим гравцем турніру було визнано Мірошника Дмитра. Ну що ж, чудовий крок вперед, а невдовзі команда вже гратиме в чемпіонаті Німеччини. Слідкуємо за новинами, підписуємося на наш канал.